Цим живе цілий регіон.
Ще бурштин.
І далі миритися з цим ніхто не збирається, бо фактично влада перетворює людей в злочинців. Замість того, щоб запропонувати чесну, прозору і ефективну альтернативу. Людина, яка хоче і вміє працювати, має бути забезпечена новим робочим місцем. І як це зробити? Ті, хто створював вже робочі місця і розуміє, що це не є пуста балаканина, а наполеглива, дуже важка, але ефективна праця. Бо фактично виштовхнути людей за межі закону, поставити його в сіру площину виживання, це є злочин проти цих людей. І <laughs> люди думають, вони прийшли абсолютно, ну, ну, дуже романтично наївні. Петро Олексійович, ну, оскільки нам роботи немає, ну розрішіть нам контрабандою займатися. Давайте ми просто приберемо і все. Так це не є глас народу. Це є вже відчай, це є безвихідь. Доведене людей, які не мають інших джерел для існування.
Це ті, що автомобілі ганяють?
І в якимсь... Що ви кажете?
Це ті, що автомобілі ганяють, чи хто? Хто це контрабандисти в Дубному, скажіть, бо ми не знаємо.
Ви, ви хочете, щоб я вам адреси давав?
Ні, ну в чому суть їхнього бізнесу, не цікаво.
Прізвище? Ви... Я, я вважаю, що на сьогоднішній... Якщо ви не знаєте, я вважаю, що на сьогоднішній день на Західній Україні є окремі люди, які вимушені займатися тим, щоб возити е, вантажі через кордон. І я вважаю, що це треба припинити. Я вважаю, що на сьогоднішній день проблема робочих місць – це є та болюча проблема, яку на сьогоднішній день треба вирішувати. Як в Західній, так і в Східній Україні. Бо проблема шахтарів по шахтах, які треба закривати в Східній Україні, кореспондується з проблемою колишніх військових, безробітних та інших людей, яким треба створити робочі місця. І тому моя, моє завдання буде підняття економіки, прибирання факторів олігархічного або корупційного владного тиску на інвестиційний клімат. Децентралізація влади, де вже від місцевої влади буде залежати е, умови ведення бізнесу на той чи іншій території. І вже характеристика або критерії оцінки влади, скільки ти залучив інвестицій, скільки створено робочі, нових робочих місць, скільки бізнесів створено в тебе на території. І так буде оцінюватись твоя діяльність. Децентралізація влади означає, що в тебе з території ніхто не буде витягувати податки, які заплачені. Навпаки, частину, велику, значну частину податків буде залишено в розпорядженні територіальної громади, де через обраних народних депутатів вони зможуть вирішувати свої питання. Бо левова частина питань, які піднімають люди, вони відносяться і мають відноситися до компетенції місцевої влади, яка просто фізично не має ресурсу для того, щоб їх вирішувати. І не треба сьогодні забирати ці гроші в Київ. В Києві треба суттєво скоротити державний бюрократичний, нікому не потрібний апарат, делегувавши гроші, повноваження і можливості на місця. Я впевнений, що на, в нас це вийде. Друге питання було.